Слухаю вас. Слухаю вас. Кажіть вже. Хто це?
Це ваш учень. Базова психологія, 22 рік. На іспитах ви мені повірили, дали шанс.
Так. Добре. Але зараз ніч.
Мені більше нікому подзвонити. Соромно. Я вже мертвий. Просто ще дихаю. Кінець. Мені кінець.
Вибач, я не пам'ятаю твого імені. Не треба імені. Просто кажи. Я тут і, схоже, в день в тебе був важкий.
Так.
Зараз у всіх важкі дні. Але я відчуваю твій дуже особливий. Що у тебе сталося?
Я отримав повістку. Мені страшно до божевілля. Я не витримую, всередині все рветься. Жити не можу. Померти теж не хочу. Я застряг.
Так, тобі потрібна ще чиясь допомога? Добре, добре, я почув. Ніхто не потрібен. Тільки ти і я. Тільки ти і я. Усі ми боїмося. Але коли говоримо, стає легше. Відчуваєш?
Але це соромно і страшно.
Тут немає нікого, крім нас двох. Я вислухаю і нікому про це не скажу. Обіцяю.
Я не п'ю, не наркоман. Просто порожнеча в грудях. Ви ж мене й не пам'ятаєте.
Це не важливо. Але голос у тебе, наче ти себе вже поховав.
Я здоровий. Саме тому мене загребуть на війну. Я не герой. Не можу вбивати. І жити, знаючи, що вб'ю, теж не хочу. Не хочу. Я не хочу нікого вбивати.
Я боягуз. Я люблю Україну, а себе ненавиджу.
Страх – це не слабкість. Це ціна свідомості. Всі бояться.
Правда?
Так. Ти боїшся настільки, що тіло здалося. Але ж твій голос ще тут. І поки він тут, ти живий.
Ви мене засуджуєте. Я відчуваю. Вибачте, але я кладу слухавку.
Ні, не кидай. Це твій бій. Справжній. Якщо зараз кинеш трубку, я залишуся з голосом учня, якого більш ніколи не почую. Вже таким другим голосом. Ти знаєш, як це отримати тіло сина в чорному пакеті і залишитися, і дихати далі, коли вже не можеш. Я знаю страх. Я знаю сором. І знаю тишу після похорону. Тож не для себе. Для мене. Не кидай трубку. Я теж боявся. Залишився вчителем, а не солдатом. А син мій став солдатом. Це був його свідомий вибір. Пішов і не повернувся. І я вже не почую його голоса ніколи. Якщо ти зараз кинеш трубку, я залишусь ще з одним таким голосом. Не смій! Будь тут!
Їх називали кіборгами. Він пішов, а я залишився.
Вибачте. Співчуваю. Я не знаю, що далі.
Я вже втратив сина і не хочу втратити ще й учня. Якщо втрачу тебе, напевно, втрачу себе. Будь тут. Зі мною. Добре?
І як мені бути?
Так. Зроби от що. Візьми горщик. Землю. Посади зерно, кісточку, будь-яку. Хоч бур'ян. Неважливо. І щоранку перевіряй, чи воно ще є. Як росте. І розповідай йому про себе кожен день. Він стане тобі другом. І нікому не розповість, і ніколи не зрадить.
Це дурня.
Може, й дурня. Але краще така дурня, ніж втратити себе. Згоден?
А якщо не проросте?
Тоді викинь. І посади інше. Але не зупиняйся.
Я не встигаю. Я тільки-но відкрив свою справу. Я не встигаю пожити.
Він мовчить, пакує речі. Я не питаю, бо знаю відповідь.
Я не воюю, але щоранку прокидаюсь і радію, що ще жива. Це теж війна.
Я не герой. Я інженер. Я будую, не руйную.
Син каже: "Мамо, я вже не хлопчик". А я дивлюся і бачу того ж малого, що колись бігав по двору, але він вже дорослий.
Ми тримаємось, бо інакше впадемо. Але скільки ще можна стояти?
Я втратила чоловіка і сина, але я варю борщ на всіх, бо хтось має тримати цей дім. Це теж боротьба, правда?
Я не втік. Я не прийшов. І кожен день про це думаю.
Я не боюся йти на війну. Я не можу залишити хвору дружину з двома дітьми. Як це людям пояснити?
Я не дружина і не мати. Я просто чекаю. Але чому це болить, як втрата?
А він мені каже, я сам вирішив. Я згадую, скільки разів ми вже вирішували замість нього. Може, дійсно він правий?
Я не хочу ховатись, але й не хочу вмирати. Це нормально?
Мене вже не питають, чи готовий, просто кажуть час. А коли настане час знову жити?
Я вже був там. Як сказати дітям, що йду вдруге?
Я люблю свою країну, але чомусь не певен, що вона любить мене.
Він сказав: "Мамо, я мушу". А я сказала: "Ні, ти просто мій син".